Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні мова піде про спеціальну вставку в Excel. Ми розглянемо різноманітні методи вставки скопійованої раніше інформації. Тому дивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікаво. Отже, наприклад, в нас є ось така табличка, і нам її необхідно скопіювати на інший аркуш. Найпростіший варіант – це контрол сі, контрол ві. контрол сі – це скопіювати, натискаю контрол сі, контрол ві – це вставити. Другий спосіб: виділяємо правою кнопкою копіювати, переходимо правою кнопкою ось сюди вставити. Це найпростіші варіанти, але, як ми знаємо, ось тут в нас є е, пункт «Використати спеціальне вставлення», і тут є багато-багато різних е, варіантів. І пропоную розглянути їх більш детально. Як бачимо, це вікно розбито на дві частини або навіть на три. У нас тут є блок «Вставити», блок «Операція» і додаткові галочки «Пропускати пусті клітинки» та «Транспонувати». Згодом я поясню, що це таке. Отже, давайте виділимо, що ми хочемо скопіювати. Я знову натисну контрол сі і потім перейду на новий аркуш і натисну на спеціальну вставку, на використати спеціальне вставлення, і поставлю точку на значення. І дивіться, в нас, виходить, скопіювався текст із сумами, але він такий без форматування. Тобто, якщо ми натискаємо на значення, то тоді в нас і получиться вставка без форматування. Давайте тепер зробимо наступний крок. Скопіюємо лише формати. Зараз я поставлю, натисну на тільки формати. Як бачимо, в нас самі значення в комірках не скопіювалися, але скопіювалися лише формати.
Це буває дуже зручно, коли ми хочемо відформатувати таку ж саму табличку. От, до речі, показую. Виділяю, натискаю контрол-С, і нам необхідно ось цю табличку покрасити в ті ж самі кольори. Тоді я натискаю «Спеціальна вставка», натискаю «Формати» і натискаю на ОК. Як бачимо, наш текст, він перетворився на такий більш цікавий, різнокольоровий. Ідемо далі. Наприклад, нам необхідно цю суму поділити на тисячу. Так і зробимо. Прописую цю формулу, протягую донизу. Так. І тепер виділяю цей стовбець із формулами, копіюю його, ставлю, наприклад, ось в цю колоночку і натискаю на «Використати спеціальну вставку» і натискаю на формули. І натискаю на ОК. Тобто Excel взяв і скопіював тільки формули. Він не скопіював текст, він не скопіював форматування, тільки вставив лише формули. Давайте перевіримо. Наприклад, я ось тут суму зміню. І як бачимо, в нас тут наше значення перерахувалося. Так, ідемо далі. Натискаю «Копіювати» і натискаю на «Використати спеціальне вставлення». Давайте тоді окремо я вставлю примітку. Отже, правою кнопкою по клітинці додати примітку і вносимо будь-який текст. Я вношу «Перенести» і все. І тепер нам необхідно цю примітку скопіювати до іншої клітинки. Натискаю на «Копіювати цю примітку», натискаю на ту клітинку, куди необхідно скопіювати цю примітку. Натискаю на спеціальну вставку і натискаю на кнопочку примітки, на точку примітки і натискаю на ОК. Як бачимо, наша примітка скопіювалася. Отже, давайте подивимося, що в нас там далі. А далі в нас пункт умови на значення. Щоб ним скористатися, необхідно Зробити перевірку даних в комірці. До речі, дуже детально я цей функціонал описував, коли розповідав про випадаючі списки. А зараз ми зробимо умови по сумі. Тому необхідно перейти на вкладку «Дані», натиснути на кнопку «Перевірка даних», в типі даних натиснути на ціле число. І в нас тут з'явилася умова значення між максимум та мінімум. Я виберу, я виберу більше або дорівнює, оберу п'ять тисяч, наприклад, і натисну на ОК. І тепер, наприклад, мені необхідно внести, змінити цю суму на дві тисячі, і в нас Excel буде видавати ось це значення, цю помилку, що це значення не відповідає обмеженням перевірки даних, указаним для цієї клітинки. Повторити, скасувати і довідка. Натискаю на скасувати. Отже, нам необхідно ці умови перенести ось до цієї колонки. Для цього я виділяю те, що хочу перенести, копіюю, потім виділяю те, куди я хочу це перенести, натискаю на спеціальну вставку і натискаю на умови на значення. І натискаю на ОК. І давайте перевіримо, чи скопіювалося. І, і тепер давайте перевіримо, чи скопіювалися наші умови. Наприклад, замість чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять один я хочу внести чотири тисячі. Це менше п'яти тисяч, тому Excel повинен відреагувати. Натискаю Enter, як бачимо, Excel не дає внести суму меншу, ніж п'ять тисяч, що нам було і потрібно. Отже, ми з вами розглянули основні методи е, вставки скопійованої інформації. Тепер давайте перейдемо до блоку «Операція». Ось цей блок «Операція» можна комбінувати із блоком «Вставити». Я про це розповідав на прикладі роботи з датою в одному із моїх попередніх відео. А, ось, але я хочу це ще раз показати. Думаю, буде корисно. Отже, в мене є тут ось така дата, але вона є, але вона має текстовий формат. Чому я так вирішив? Тому що при зміні вигляду цієї дати, наприклад, я хочу, щоб ця дата була ось в такому форматі із дефісами. Але вона не змінюється. Тільки коли я зроблю подвійний клік і натисну Enter, Ось, бачите, тоді вона приймає заданий формат дати. І щоб ось так кожну клітинку не переклацувати, то я роблю наступне. Спочатку я копіюю пусту клітинку, виділяю ті дані, які я хочу перетворити, натискаю на спеціальну вставку, натискаю на значення і натискаю на додати. Тобто логіка така, що ось ця пуста клітинка, вона додається до значень, до текстових значень дати, і ця дата текстова, вона перетворюється на числовий формат дати. І тут натискаю на ОК. <clears throat> Як бачимо, в нас ось тут після натискання на ОК наша дата перетворилася на той формат, на який ми його робили. Наприклад, я хочу зараз внести, щоб це був короткий формат дати, і ось воно тут все змінюється вже коректно. Навіть тут якийсь можна числовий зробити. Отже, це один із способів використання ось цієї комбінованої спеціальної вставки. А далі я хочу показати, наприклад, нам необхідно додати по тисячі до ось цього діапазону клітинок. Я те ж саме буду робити. Отже, я копіюю, виділяю туди, куди мені необхідно це додати, натискаю на додати і натискаю на ОК. Як бачимо, наші дані збільшилися на тисячу гривень. Давайте перевіримо. Я візьму різницю між цією сумою та ось цією, що вище. Протягну, і, як бачимо, різниця по всіх клітинках одна тисяча гривень. Тепер давайте розділимо, розділимо а, ось ці клітинки на тисячу. Спеціальна вставка, поділити, значення і ОК. Як бачимо, ми поділили на тисячу наші значення. І, в принципі, ось можна зробити будь-яке значення, яке тут можемо вибрати. Додати, відняти, поділити і так далі. Ну, давайте натисну відняти. Ось наші значення вже стали від'ємні.
Отже, і останнє, про що я хочу вам розказати, це вставка із транспонуванням. Транспонування – це коли необхідно перетворити інформацію у стовпці на інформацію в рядку. Отже, мені необхідно скопіювати цей стовпчик, який мені необхідно перетворити, потім стати в ту клітинку, куди мені, мені необхідно вставити транспоновані дані. Натискаю на спеціальну вставку, ставлю галочку «Транспонувати». Тут ми можемо залишити, що нам воно вставило всі дані, включаючи і формати, і натискаю на ОК. І як бачимо, наші дані з місяцем, наші дати, вони вставилися в рядок. Таке можна робити з будь-яким діапазоном наших клітинок. Давайте я ось повністю цю таблицю зміню стовпці із рядками. Натискаю «Копіювати», натискаю туди, куди я хочу це вставити, натискаю на спеціальну вставку, ставлю галочку «Транспонувати» і натискаю на ОК. Ось, як бачимо, тепер у нас підрозділи, точніше заголовки цієї таблиці, вони йдуть по стовпцям, а дані в нас йдуть по рядках. І ще одне, про що я хотів би вам розповісти, це вставлення зв'язків, тобто посилань на клітинки, таке масове, масова вставка посилань на клітинки. Ну, тобто, замість того, щоб ось так робити дорівнює і посилатися на кожну клітинку, на клітинку, це можна зробити і за допомогою спеціальної вставки. Я виділяю цю таблицю, яку я хочу вставити, натискаю «Копіювати», становлюся на ось цю клітинку О один і далі натискаю на спеціальну вставку і натискаю на ось «Вставити зв'язок». І як бачимо, в нас ці дані вставилися, але якщо стати на ці дані, то ми тут маємо посилання на ось цю таблицю.
Що тут необхідно зробити? Необхідно підправити формат наших даних на короткий формат дати. І, в принципі, цю таблицю вже не відрізнити від вихідної таблиці. Для чого це необхідно? Це може знадобитися при побудові якихось розрахунків моделей даних, коли необхідно, щоб при зміні даних в вихідній таблиці автоматично дані змінювалися і далі. Ну, давайте спробую, я тут зміню суму дванадцять тисяч на п'ятнадцять тисяч, наприклад. І як бачимо, у нас ці дані автоматично змінилися. А ось ці таблиці можуть бути, наприклад, там наступні розрахунки з цими цифрами. Там. І так далі, і так далі, і так далі. Отже, всім дякую за увагу. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Слава Україні! Побачимось!